Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон дев'яносто одна тисяча особин за добу дев'ятсот дев'яносто, танків одинадцять тисяч сто сімдесят дві одиниці за добу три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті шістдесят дві одиниці за добу одна, артилерійських систем тридцять дві тисячі шістсот шість одиниць за добу двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят три одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят одна одиниця за добу триста сорок сім, крилатих ракет три тисячі шістсот дев'яносто одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят одна тисяча двісті дев'яносто одиниць за добу вісімдесят три, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!